Вітаю, шановні! Сьогодні тематика реагування, да, або свободу волі, бо ми всі прагнемо свободи, ми свободолюбиві, ми хочемо свободи, але як це вибудовується і чому, коли приходить свобода, ми біжимо від неї? Оце такий приклад. В житті бувають різні обставини. В житті, як кажуть, лайно зустрічається. Ви можете зустрітися з якимись обставинами, на які ви взагалі не проможні було не вплинути, не контролювати, і ви тут зовсім не при чому. І якщо ви не невротична людина, яка починає казати, о, це мені треба було прорахувати, або я винен. Якщо ми допустимо, що є момент, де ви розумна людина, ви зустрілися з проблемами, ви зустрілися з обставинами, які такі важкі, вам треба зараз вирішувати, і ви не можете, або рішення дуже важке, або ви не можете зразу його вирішити, да, одразу вирішити і все таки вау. От де свобода вибору, да, з'являється, це або про свободу волі. Якщо ми не можемо вплинути на обставини, то що ми можемо? Ми можемо вплинути на те, як на вибір, як реагувати на ці обставини. От де свобода волі. І коли приходить момент, як реагувати, то є люди, які кажуть, а я не можу так, оп, або я не навчився, оп, дивіться, вам свобода, ви кажете, я не хочу, я буду або як зручно, або як звик, або як навчили, або як привчили, ще хуже. І ми так кажемо, свобода – це ж виклик. Так, свобода – це виклик. І тоді треба робити висновок або прийняти, що жити залежним – це норм, і тоді пошукати, де я буду більш ліпше залежним, таку обставину знайти. Або зрозуміти, що свобода і воля – це завжди свідомість, це завжди вибір, це завжди рішення. І воно покладає на вас тематику, що ви автор цього. Що, да, обставини є, багато гарних, негарних людей. Взагалі, люди, вони дивні. Як ми взагалі спілкуємося, це дивно, бо ми різні. Але оцей вибір, яке рішення прийняти для того, щоб реагувати, є за нами. Тому, якщо ви вмієте, якщо ви зараз це почули, зрозуміли, і вам все буде добре, ок. Але якщо ви відчуєте, що вам важко, знову не травмуйте себе, навіщо це такий маховик насилля? Приходьте до спеціалістів, приходьте до нас в агентство, ми допоможемо це зробити з менш помилкам, з більш підтримкою, з більш любов'ю, яку ми можемо надавати, да, з більш інструментами, якими ви отримаєте. І тоді, ну, ваш змін, ваш переход буде більш підготовлений. Це як іти в поход. Одне діло взяти з собою, як людина, яка ходила в поход, або поспілкуватися, або просто взяти з собою там, ну, речі, які будуть тільки тягарем і ніколи не знадобляться в цьому поході, і ви будете від цього страждати. Знову вирішувати вам, це ваш вибір, як реагувати на це запрошення. Нижче буде посилання на сайт, де легко можна записатися на першу безкоштовну зустріч на знайомство. Дякую, до побачення.